Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал, мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І ми будемо дивитися турнір Американської ліги, квітневий турнір. І фіналісти цього турніру в групі A WhiskeyJack та XXLaomamjj. Він же з'являвся в іншому турнірі, в азіатському. Там був він фіналістом, але не переможцем. Тут ми подивимося, хто є переможцем, поки що ми цього не знаємо. А в нас із цих гравців тільки XXLaomamjj є гравцем топ-200. Іншого гравця я не знайшов в цій турнірній таблиці на момент запису відео. Якщо хтось знає або має якусь інформацію про те, як знаходити гравців, котрі грають цю гру, дивитися їх MMR або ранг, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, тому що зараз я дивлюся тільки по турнірній таблиці, що є в ігрі. А у нас вже починається перший раунд, і ми бачимо, що WhiskeyJack взяв собі Training Specialized, а XX Lao, я буду називати просто Lao його, бере собі Marksman спеціаліста і розставляє перші юніти по класиці симетрично розставлені у обоїх гравців. Але у Lao має більш потужні юніти, і вони виграють перший раунд. Сайбертуси витримують дуже багато, і для них потрібно або мати штормколери, або тонко налаштовані шари. На другому раунді дають нам підкріплення у вигляді екіпіровки та різноманітних додаткових улучшень на наші юніти. І обирає собі смарт-арки. Це додає додаткова experience на 75% арки, тобто буде швидше прокочуватись кожна арка. Лао бере цей, обирає собі, а Laser Sight вибирає собі екіпіровку для одного юніта WhiskeyJack. На кого він його поставить, поки що ні на кого. Стілболи можуть досягти своєї цілі, але їм потрібно допомогти. Потрібно, щоб кролери, котрі захищають, не перешкоджали. І дивіться, що він робить. Він ставить по боках на атаку по флангах юніти. Стілболи влучають в Сайбертуса, встигає з правого боку, майже встигає, допомагає Марксмен. З лівого боку, з боку не встиг. Тут допомагають Фенікси. Фенікси розклали стілболи. Залишається лише пачка хаундів, декілька пачок. І це не проблема для Лао. Хаунди будуть вбиті. Загалом це раунд, ще один раунд за Лао. Так, це неприємно. Тим паче, коли ти не можеш виграти, а ще й додається Air юніти, треба з ними рахуватися, щось робити, думати. Тому ми дивимося фінали турнірів. Вони допомагають зрозуміти, як краще влаштовувати стратегію, вчитися на помилках найкращих гравців у цю гру. І гравці вже обрали собі додаткові підкріплення. Орбітальну бомбардировку бере собі WhiskeyJ, а Лао обирає собі, вибачте, не побачив, а мабуть було щось на кшталт додаткового розгортання юнітів. Давайте передивимося трошки швидко, щоб не було питань потім. Бар'єр Assault Scorpion, Extended Range Vulcan. Мабуть, якусь технологію для якогось юніта обрав собі Лао гравець. Трохи пришвидшу. А, він скіпнув собі. Нічого не подобається, ні в яку стратегію не входить, він просто скіпнув, дає собі 50 грошей. А WhiskeyJ поки що намагається просто бомбардировку кинути в нікуди. Нікуди. Бомбардировка, нагадую, має дуже неприцільне влучення. Це може абсолютно рандомно просто впасти або влучити, або не влучити. Тут немає юнітів, окрім кроулерів та феніксів. Може задіти трохи марксмена. Ну, подивимося, марксмен навіть не вб'є марксмена з одного пострілу. Одразу ж контриться ця тактика, додаються арки, вже на них є технологія, яка додає їм 40 рейнджу.
І такий агресивний напад грає у нас Віскі. Буде грати, мабуть, ще з боків, трохи додавати юнітів, але поки що в нього не дуже виходить прорвати оборону. З жодних флангів не виходить. Ось бачите, бомбардировка влучила в дві арки. Дуже цікаво. Марксмена навіть півжиття не забрала, майже половину. І не виходить. Стілболи просто не досягають своєї мети. На четвертому раунді нам дають юнітів. Вже у нас такі середні юніти йдуть. І оверлорда далі навіть це гігантський юніт, 3 штормколери, 3 рино і 2 следжхеммери другого рівня. На мою особисту думку, дуже непогано було штормколерів собі додати. Я маю на увазі Віскі Джею. Це допомогло йому розібратися з стоячими юнітами одразу, додати їх в напад. Ну а собі на следжхеммери бере собі на захист. Так, молодець. <clears throat> Віскі Джей бере собі штормколерів на атаку. Поки що флангів в нього голі, і тут сюрприз. <laughs> З цього краю нічого не вивчає, ніяк він не думає про свої фланги. Тут хаунди досі будуть страждати, мабуть, треба їх продавати, бо арка буде прокачуватися просто. Або додавати ще юнітів і якось відволікати. Следжхеммери влучно поставлені так, щоб інші юніти з цього боку не були розгорнуті швидко. Ще два стілбола додаються, мабуть, саме ці спробують поцілити по танку, але в нас є позаду кролери, котрі будуть заважати. І зараз ми побачимо, як працюють дуже класно штормколери. Одразу пачка фенгів не витримує. І зараз буде наступний залп по танку. Так, танки нарешті падають з цього бою, але у нас проблеми з кролерами. Немає вже юнітів, котрі їм можуть запобігти. Штормколери відволіклись на кролери, котрі буде позаду. Все ще немає нічого проти феніксів. Додалися в нас. Він додавав собі юнітів, котрі не встигли нічого зробити з феніксами. Це були мустанги, забув, як називаються. І так, на п'ятому раунді нам дають Production Steel. Знижує на 50 грошей <clears throat> стілболів.
Також на юніта дається екіпіровка, котра зменшує силу атаки по цьому юніту. І це у нас для Phantom Ray, а також це така сама міні як ця екіпіровка, тільки вона діє по площі і одразу на багату кількість людей, юнітів, вибачте. Подивимося. В цілому мені не дуже це подобається. А стілболи так, Джеку дуже потрібні. Він буде спамити стілболами. Це агресивна тактика, її важко зупинити, бо стілболи це такі дуже крепкі ребята. Одразу ставить по бокам їх, додає другого рівня одразу. Спробує влучити танки, следжхеммери та арки. Ще додаються фенги на захист, щоб застрягали стілболи. Грамотно обороняється Лао. Додаються, ще у нас розливається нафта, котра буде зупиняти швидкість атаки. А також аракам додається Charge Shot. На 300% сильніше буде стріляти. Кожна арка зараз стріляє як снайпер. Може навіть сильніше. В цілому сильніше, тому що швидкість атаки в неї швидше. Одразу тут просто кролерами прикривається цей фланг, тут ставиться мінка на всяк випадок. Штормколери відволічені. І щось не дуже, не дуже виходить атака. Захист дуже сильний. З кожного боку є провали, ніякі випади не виходять. Фенікси вже другого рівня, з першого залпу розбирають стілболи. Тут є Марксман, там є Фенікси, тут є третього рівня арки, другого рівня арки посилені. І просто в одну калітку розбирає Лао свого противника. На цей раунд у нас є вже потужні підкріплення та екіпіровка. Бере собі ос, зараз буде цікаво. Також бере собі ос, віскі. Мабуть, тут на атаку, так, тут на атаку. А де. А, віскі собі поставив також на атаку. Але тут є ж фенікси, і вони зараз застрягнуть на кроулерах. Не знаю, чи є в тому сенс.
Надодає собі дрібноти. Віскі розраховує на те, щоб застерігали арки. Зараз арки стріляють дуже повільно, вони не будуть встигати пробивати всіх кролерів. Також мінка на цьому флангу, щоб прорватися. Тут кролери відволікають цей фланг. Тут кролери намагаються дойти до цієї ресурс-центра. Тут немає захисту взагалі і, мабуть, цей центр впаде. Також бере кредит собі, щоб швидко розібратися з усіма атаками і зупинити якісь... Зараз ця мінка просто зупинить всіх ос. Тут вказується напрямок, швидкість, але, мабуть, Віскі не вдасться прорвати цю оборону. Майже всі оси вмирають, стілболи застрягають на кролерах, вмирає в нього ресурс-центр, сповільнюється атака. Таким чином забирає собі перемогу Лао. Це у нас Flawless Victory, або, інше кажучи, чиста победа, перемога. Ну, в цілому, це було дуже очікувано. Лао у нас гравець про-ліги, топ-гравець, грає в топ-30 зараз. А Віскі Джей, я не знайшов його турнірної таблиці в топ-200, мабуть, Віскі Джей ще у нас до цього рівня не доріс. В цілому було цікаво дивитися, як захищаються від такого потужного нападу, як можна захиститися. Можна просто взяти арок собі, котрі будуть потроху вибивати стілболи, а коли вони будуть апатися, в level буде апатися, то вже стілболи не будуть нічого робити. По 4200 б'є кожна арка, у стілбола 12 тисяч життя, не встигає стілбол, плюс кролери, плюс відволікання дрібнотою, і все. І ми маємо перемогу. В цьому випадку також у нас дуже мало юнітів було, це шостий раунд. Но атака була, скажімо так, класична. Він розтягнув не з одного боку, як завжди буває, ти з одного боку атакуєш, потім на цей фланг переходиш, а потім вже на цьому флангу якось там ви розбираєтесь. А це була така розтягнута атака.
На своєму опиті скажу, це дуже важко захиститися від неї, тому що якийсь стілбол попаде по твоєму центру і впаде центр, і після цього ти не можеш нічого зробити, ти просто не встигаєш. Но грамотно працював Лао, відволікав, розставив юніти. Тому вітаємо цього гравця, він заслуговує на перемогу. <clears throat> Це був турнір ліги, американської ліги, група A в нас була. І переможець цього турніру у нас Лао Мам GG. Ну, а це був Mecha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.